Доброго дня, шановні козаки і козачки. Мене звати Володимир, я представник компанії «Робота є». І сьогодні чергове відео я хотів би поговорити з українцями на тему паразитів, які живуть серед нас, які займають високі кабінети нашого українського політикуму, та й взагалі високі кабінети наших владних структур. І один із таких постатей українського політикуму, я його називаю хамелеон, український хамелеон. Він чітко виражений хамелеон. Тому що я пам'ятаю, він починав свою політичну діяльність в складі Партії регіонів. І такий одеський хлопчина з георгіївською стрічкою завжди відстоював інтереси російської мови, був такий проросійський і тому подібне. І потім настали часи 2013-2014 року, і наш Льоша прямо в повітрі перевзувся і став великим патріотом. Забіг під крило нашого Петра Хрестителя, Рошенівського Петра Хрестителя. Знаємо, чому ми його називаємо Петро Хреститель. Петро Хреститель – це той, хто для йолупів привіз якийсь там турецький патріархат. І ось Льоша тепер під крилом Петра Хрестителя став дуже великим таким прозахідним, проєвропейським, відстоює європейські цінності, такий патріот України. І буквально на днях мені натрапило відео або відрізок з його відео в Тіктоку. Він активно спілкується з українцями в Тіктоку, і там тисячі недолугів українців долучаються до того Олексія. І там: «Олексію, поможи, ми там просимо відпустку для наших воїнів Збройних сил України. Олексію, що робити? Я на війні відвоював, став інвалідом, а тепер мене держава покинула і платить мені всього лише 800 гривень соціалки» і тому подібне. Тобто <clears throat> люди до сьогоднішнього дня не зрозуміли, що вони у нашого кровопійці, як Микола Азаров їх називав, кровосіси, просять допомоги. Але, знаєте, тих ущербних ми жалкувати не будемо, які до Льоші заходять на стріми. А ми поговоримо про серйозні теми. От буквально на днях появилося відео, де Олексій розповідає, що під час Великої Вітчизняної війни, ну, звичайно, у своєму відео він нашу Велику Вітчизняну війну називає Другою світовою війною. Я хочу нагадати, що справжнім українцям це Велика Вітчизняна війна, а для ворогів нашого народу це Друга світова війна. Так ось, оцей Льошенька називає Велику Вітчизняну війну Другою світовою війною. І він проводить паралелі, що під час Великої Вітчизняної війни навіть дітки Радянського Союзу були або залучали їх до виробничих потужностей, щоб виробляти там боєприпаси чи інші потреби для Червоної армії. Воно все то так, Льошенька, воно все то так. Але я хочу тобі нагадати, що під час Великої Вітчизняної війни сини Сталіна воювали в тій війні. Під час Великої Вітчизняної війни один із синів Сталіна потрапив в полон. І Гітлер хотів сина Сталіна поміняти на фельдмаршала. А Сталін в телеграмі відповів: солдата на генерала не міняємо. Льошенька, а ти на якому участку фронту воюєш? Під час Великої Вітчизняної війни воювали депутати, воювали всі. І це була справжня народна війна проти тогочасного Євросоюзу, який тоді називався Третім Рейхом. Ніколи в житті не пробуй проводити паралелі те, що сьогодні відбувається з Великою Вітчизняною війною. Ти, Льошенька, коли це все закінчиться, ти куди будеш втікати, Льошенька? Льошенька, ти думаєш, український народ тобі забуде все те, що ти робиш проти мого народу? Льошенька, опам'ятайся. Шановні козаки і козачки, пропоную вашій увазі те відео, де він говорить, що потрібно експлуатувати наших дітей.
Під час Другої світової війни навіть діти в перевезених заводах на Урал виготовляли, стояли снаряди. Ну чому ми не можемо сьогодні цього зробити? І я думаю, що це має бути нашим завданням номер один.
І далі я би попросив в коментах під цим відео напишіть свою думку, що ви думаєте. Декілька слів напишіть про нашого персонажа Олексія Гончаренко, що ви думаєте. Всім вам доброго дня, дякую за увагу і до наступних зустрічей.